Всеукраїнський чемпіонат Д С Н С України з легкоатлетичного кросу стартував. Цього року він уперше відбувся на Закарпатті. Урочисто відкрили змагання на Ужгородському стадіоні «Авангард», після чого команди вирушили до Боздоського парку, де і відбулись забіги.
Помимо того, что пожарный спасатель должен быть э, интеллектуально и грамотно готов, он должен быть э, физически подготовлен, потому что э, приходится выполнять э, задачи разного характера, и для этого, э, естественно, э, необходима сила, выносливость и быстрота.
Цього року участь у змаганнях взяли працівники шістнадцяти обласних управлінь Д С Н С і представники трьох професійних навчальних закладів. У кожній команді чотири спортсмени, серед яких одна жінка. Як самі розповідають, для них подібні заходи не лише чергові випробування, а й нагода покращити свій фізичний стан.
Взагалі я займаюся легкою атлетикою, тому е, будемо е, е, займатися, піднімати рівень професійної, я думаю, майстерності. Е, і я думаю, ці змагання піднімуть наш бойовий дух.
Дуже задоволена тим, що роблять такі змагання, тому що одним добре, тому що побачиш дуже багато знайомих людей, тим більше завжди себе ж тримаєш в формі. Змагання дають таку можливість себе побачити і показати, і реалізувати себе як в житті, як спортсмен і взагалі як людина.
Чемпіонат із легкоатлетичного кросу передбачає біг на три дистанції. Жінки змагались на одному кілометрі, чоловікам довелося долати три і п'ять.
Три дистанції, один кілометр, дівчата, хлопці, три кілометри хлопці і п'ять кілометрів хлопці. Буде розіграно чотири комплекти нагород. І відповідно загальнокомандні місця. Перше, друге, третє.
Закінчили змагання традиційно врученням кубків першій трійці спортсменів із загального заліку. Закарпатське управління посіло третє місце, поступившись спортсменам Харківського національного університету цивільного захисту населення та управлінню Д С Н С Одеської області.